чотириста тридцять чотири грама. Іди вже, тут красоту навели, побілили, вимили після індюков. триста вісімдесят два грама.
Іди пізя. Пізятки.
чотириста тридцять вісім грам. Це сьогодні двадцять перше, а народилися вони дев'ятого. триста дев'яносто вісім.
Ну, учись.
чотириста дванадцять грам. Ну і все, на цьому хватить. Все, бройлер на місці. Кормушки, поїлки. Кормушки везде. Ще отут кормушка. І ще і отут кормушка. А, тут були індюки, а тепер тут у нас уже Росс сімсот вісім. Каже, що ще мені попалося, я дивлюся, тут усе чорна цяточка є, ну, чорне пір'ячко є у некоторих, тут небагато, але воно стоїть на голові цяточка чорна. То кажуть, що це коп п'ятсот. Можливо, і попалося ще таке добро. Але що вже є, то є. Ми їх зважили. Сьогодні їм одинадцять днів. Ще до двох неділь їм три дні. Але ми їх вже переселили. Тут їх знаходиться тридцять п'ять штук. Трошки считала, считала і неправильно посчитала. Ну, а ну, хіба, ну, от я помилилася, е, помилилася я в тому, що які відійшли. дев'яносто шість їх було. І оце я одне, видно, засчитала. Ну, коротше, що шістдесят я продала, а тридцять п'ять у мене залишилося. І ще я заказала знову яйця у пана Сергія Носенка. Замовила яйця я на травень місяць шістдесят штук. Ці якраз уже будуть такі, що вони підуть на підлогу потім, поки вони тут сидять.
А може, і остануться тут, побачимо, як вони тут вміщатися будуть. Може, остануться і тут, а може, ще отсажу просто в другу клітку, яка буде на той момент е- вільна. І вони будуть в клітці, а ті, що вилупляться, підуть уже потім на підлогу. Побачимо. Ще я не вирішила. Вага у них колибається. Треба подивитися, ставлю графік. На одинадцятий день вони і триста вісімдесят грам важать, і чотириста сорок, і разно. Оце вона щось з оком зробило. І воно оце таке ходить з оком, де чи куди його хтось довбануло, чи воно припалило, чи воно прокололо. Ну, я йому давала антибіотика віддільно в клювик. Ну, поки живе, але око страшне у нього. Да, жопіки. Оце у них такі жопки. Мені подобається Росс сім, сімсот вісім. Вони короткі на лапах. Жопки у них, звісно, колобочки. П'ють багато, їдять багато. На сьогоднішній день вони за десять діб з'їли двадцять кілограм корму. Я вже сьогодні розпакувала новий мішок двадцятикілограмовий. І це треба сісти вирахувати, скільки вони з'їли за десять днів, двадцять штук. Це зараз ми достану інший телефон і порахуємо, скільки вони з'їли. Так, двадцять, двадцять кілограм розділити на тридцять п'ять. По п'ятсот сімдесят одному граму вони з'їли
А прояснюється, зараз перестане, мабуть, вже.
за добу. тридцять п'ять розділити на двадцять. Це не так вважається, а це двадцять кілограм розділити на тридцять п'ять штук курчаток. Кожна курча за десять днів з'їло п'ятсот сімдесят один грам. От і рахуйте.
Скільки вони з'їли. А табличка у нас. Зараз я подивлюся, десь у мене була таблиця приросту бройлера. Так. На одинадцяту добу вони мають важити. Ого. двісті дев'яносто три і двісті вісімдесят три. А у мене важать вони набагато більше. От. І скажіть, прирост є і добрий. Може, у мене не така табличка? <laughs> Зараз ще пошукаємо, які у нас гарнюнькі. <clears throat> Зараз подивимося. Угу. Ось ще одна таблиця. Таки да. Це була табличка бройлера. двісті дев'яносто три живої ваги должно бути. Витрати спочатку утримання. Витрати корму на одну голову. Да, гарний прирост получився. Гарний. Нічого не скажу. А тепер п'ятсот сімдесят сім розділимо на тридцять п'ять. За добу вони з'їдають нуль шістнадцять грам. Ну, побачимо, що виросте, що буде. Прирост мені подобається.
Цих колобочків. Ага, дихаєте, що? Вам уже жарко? А, отут у мене за... я закріпила на цій балці термодатчик, він показує двадцять шість і два. То йдіть отуда, отам прохолодніше. Бачите, не під лампою не хочуть сидіти. Тепло дуже. А ці динозаври теж ой, залітають везде. Лампа ходором ходить. Треба, мабуть, її виключити, бо вони її ухайдохають. Ту лампу. Ще будемо переселяти курчат. Ну, я поки пропойки роблю, вони там сидять в брудері. І треба буде зробити пропойки і їх виставити вже на продаж. Я поки все не зроблю, я не буду продавати курчат. Сьогодні була Ньюкасла у них, тому ми до них зараз дивитися не будемо, все там гаразд. Все, дякую за перегляд. Всім тихої, спокійної ночі. А ми сьогодні займалися уборкою кліток, мили мийкою високого тиску, білили все тут, вимивали, видраювали. То вже, звісно, ноги єлі тягаємо. Дуже багато роботи зробили сьогодні. Все. Всім спокійної ночки. Виключаю я вам лампу, сидіть без лампи. Грубо топиться, вам там тепло буде. Може, менше літати будете. Бо чоловік казав, що залетіли і отуда от. Єлі там якось зачепилося, сиділо. Потім воно какашку, бачите, де? Перевернуло, чуть ли клітку цю не перевернули з цими. А, ще хотіла що вам сказати. Забрала я одного барбазьє. Забрала я одного барбазьєшку. Не видно так. Зараз я на другому телефоні включу світло. Сара... Ну, там ми їх вже одне. Та я не знала, що вони такі канібали. Це жах. Вони в клітці сиділи, не довбали. А ось роздовбали хвоста. Заходжу, все в крові.
І він в крові. І, і сидить, його довбуть, а він сидить. То воно за- забризгали, замазали, забризгали. Сидить тут у клітці. Саме це ми вимили клітку, видрили, хотіла побілить, а потім зайшла в сарайку і побачила, що доїдають. Доїдають. Так, тепер все. Всім тихої, спокійної ночі. Хай кожного нашого захисника Боженька береже. Все буде Україна. Всім дякую за перегляд. Всім до нових зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, коментуйте. Дуже дякую за коментарі, за підтримку. Дуже дякую. Чим краще, чим більше ви пишете, лайкаєте, це продвигає канал. Може, він не такий цікавий комусь, але мені приємно, дуже приємно. І ці теж скоро вже підуть во взрослую жизнь. Все. Тепер уже все.